Слава Ісусу Христу і слава Україні! Дорогі українці, вас щиро вітаю я, Борис Голодюк, генерал-капелан У Г В Р Української Нової Визвольної Ради. І з тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року я є явний провідник Українського націоналістичного руху. І сьогодні особливий день, сьомого вересня дві тисячі двадцять другий рік. Е, в цей день я був у Києві у вісімдесят дев'ятому році е, серед делегатів першого з'їзду е, Народного руху України. В той час, з дванадцятого серпня, я очолював Івано-Франківський краєвий рух як його співголова. І очолював Івано-Франківську міську делегацію на з'їзд тої організації руху, в яку війшли, як ми знаємо, і сексоти, тобто секретні сотрудники, значить, запроданці з тих спецслужб Кремля, і справжні патріоти. І з часом, власне, Народний рух зробив дуже багато завдяки тим справжнім патріотам. Але різні сексоти зробили з нього різні партії. І, на жаль, власне, ми знаємо, що одна із партій зараз називається Народний рух України, яка має за платформу, вона нібито державницька платформа, але вона не визнає ідеї створення української самостійної держави саме за принципом тим, який декларували наші герої ОУН-УПА. І вперше саме восени тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року зі всіх організацій України, саме організація очолена мною, що я був зв'язаний з мережою ОУН-УПА і заприсяжений в ній з сімдесят дев'ятого року, ще шістнадцятирічним юнаком. А так то з, з десяти років я був вихованцем наших тайних оунців і повстанців, соколиком УПА. Село моє Загвіздя, поруч Франківська, де вперше написано декалог, тобто десять заповідей українського націоналіста, перша з яких – здобудеш українську державу або згинеш в боротьбі за неї. І, власне, саме в жовтні ми, коли Народний рух України тягнули на платформу партійну, ми задекларували, що це неправильно, значить, що ми маємо залишатись громадською організацією, що ми маємо перейти явно на сповідання ідей ОУН-УПА, визнати наш прапор бойовий червоно-чорний, якого стидались і стидаються досі багато народнорухівців, на жаль, за який тоді переслідували, казали, що це прапор екстремістів. Почитайте матеріали є різних патріотичних організацій, в тому числі організації «Тризуб», яка до нас тоді була особливо дружня, її провідник світлої пам'яті Василь Іванишин.
Задекларував співпрацю з націоналістичним рухом України найперше і з соколами, які були відтворені саме під моїм проводом організації «Я», яка здійснила потім найважчі, а водночас найгероїчніші і найпобожніші походи за тим планом, який дали сам Бог і Божа Мати. І це були моменти екзорцизму, вервичні молитви, завдяки яким були відведені певні ворожіння, і зійшла особлива Божа благодать, і Бог давав особливі знаки спасіння, навернення людей через всі області України, які ми пройшли ми, в тому числі і в Криму, в дев'яносто п'ятому році ми були. Коли я явно став головою українського націоналістичного руху, до смертно обраним, тому що, власне, провідник, якщо обирається, от він веде, то за ним ідуть і не сумніваються. Було сказано, ті, хто не вірять, що Бориса Голодюка веде Бог і Божа Мати Свята, можете відійти. Борис Голодюк не йде в депутати, значить, не обіцяє там корито влади, якісь привілеї і так далі, а каже навпаки, що ті, хто з ним залишається, їм буде все важче. І, е, як пише у книзі Дмитра Донцова, за яку революцію, почитайте уважно, в кінці є слова апостола Павла, цитата Святого Письма, що ті, які справжні Божі люди, то їх все менше буде, і коло їх буде все вужче, аж поки Бог не прийде. Тому справжні націоналісти, хоч люди так собі думають, що ніби зростає свідомість нашого народу і зростає більша жертовність, так, це є певні такі моменти, але саме ядро українського націоналістичного руху, власне, Бог обирає тих людей, які є в меншості, і тих людей, які розуміють, меншість людей розуміє його. Це пише в Святому Письмі, що Господь каже, що коли він прийде, то чи він знайде віру, довіру до нього. Для вас дивне це слово, як так сам Бог має прийти і тут не буде йому довіри. Тому що в Біблії пише, що буде з'ява лже Христа, і більшість людей буде вірити йому. І ця з'ява лже Христа, чорноокого, чорноволосого, власне, перед тим, як прийде на синьоокий Рус Ісус, запланована у ближчі тижні. Побачимо її, хоч вона мала бути ще в минулі роки, але Бог відтягував той час. І головна ідея українського націоналістичного руху – це, безперечно, ідея християнська, ідея е, провідництва за тим, який є дорогою, правдою і, е, власне, нашим життям за нашим Богом Ісусом Христом, за Його словом про Царство Боже, яке буде саме на цьому світі, за те, що е, деякі люди не вірять у те, що сказано в новому заповіті, що нема нічого тайного, щоб не стало явне. Люди цитують слова Христа, який сказав, що ніхто не знає, коли він має прийти, тільки один Бог Отець, але вони забувають сказати, що це Ісус Христос сказав в той час, коли Він жив на землі. І в той же час, після тих слів, Він сказав, що нема нічого тайного, щоб Бог Отець не відкрив. Просіть, і буде вам відкрито. Тобто це пророцтво, що ми можемо знати, коли Бог прийде, воно з часом було відкрито. Зокрема, воно було відкрито майже тисячу років тому назад монаху Малахії, гугліть, будь ласка, е, пророцтво за сто дванадцять пап, де було сказано, в якому році послідовно буде обрано е, сто одинадцять пап. Один за одним вони будуть іти, ставати на посаду головну понтифіка, керівника Римсько-католицької церкви всесвітньої, потім вмирати, і на їхнє місце буде інший папа римський в такий-то час, таким-то іменем ставати. Це було сказано аж до папи Бенедикта шістнадцятого, якому зараз дев'яносто шостий рік пішов, він народжений шістнадцятого квітня двадцять сьомого року. Він народжений рівно десять років після зяви Матінки Божої Фатіми. Е, власне, і е, яка була в сімнадцятому році, так, і е, на дев'яносторіччя цього папи співпадав Великдень католиків і православних, шістнадцятого квітня, подивіться, в дві тисячі сімнадцятому році це було сторіччя зяв Матінки Божої Фатімі. І Бог дав, власне, ще п'ять років, щоб люди усвідомили пророцтва ті, які е, головні дані в Фатімі, що Матір Божа сказала, що коли світ буде посвячений серцю її, а це стало в сорок другому році, то головні пророцтва вона дасть тій нації, яка є головна в Божих планах, українцям. І дасть її еліті, дасть її найбільш затятим, побожним, героїчним людям. Де ті є люди? Ті люди були у мережі ОУН-УПА. Саме в сорок другому році була створена на свято е, Покрову Матінки Божої, на свято козацтва Українська повстанська армія. Е, власне, вважається її свято головне. І саме ті пророцтва, які передали Бог і Божа Мати за останні дні, тому називається пророцтво УПА. Ці пророцтва вперше в світі Божа Мати благословила говорити з сорок другого року різних людей через листівки, через передання, але явно із дві тисячі десятого року вона благословила е, з мене це сказати у фільмах «Світло віри і правди УПА». сто дев'яносто сім серій цього відео було знято, але, на жаль, вони знищені. Деякі з них є на, на Ютубі, за правду ту, яку казав я, що попереджував за ті події, які вже сталися і які ще мають статися. В тому числі за війну було попередження і за напад на Київ ще з дві тисячі десятого року. І слово Боже, що Київ буде чи частково, чи повністю захоплений, оточений азіатами, китайцями, корейцями, і біснуватими, які підтримують рашофашистів. І, е, власне, що в Києво-Печерській лаврі захочуть коронувати е, двійника Антихриста Путіна і е, будуть являти чорноокого, чорноволосого лже-Христа. Зараз це ми бачимо, до того все йде. Значить, хоч нас заспокоїть, війна відведена на південь України, ніби там іде контрнаступ, але є пророцтво, говорить Азовмена, за атомні удари, які будуть завдані Саме по півдню України і, можливо, по Галичині, в Яворові були пророчі сни про це, і по Польщі, по Чехії, по деяких країнах Європи це зроблять азіати. Це неминуче буде, тому що Божа Мати передала багатьом, що саме в час атомної війни, найбільшої біди, має Бог прийти, що коли люди зрозуміють, що тільки Боже пришестя їх спасе, що люди собі ради не дадуть у ті дні, і що більшість людей будуть задурені з метою, щоб порятувати своє тіло, будуть душу продавати, душею будуть йти за тими, які є Богом прокляті, виродка зла, глобалісти, сатанисти, які вже людей зомбують, які людей, власне, наколюють, зрозумієте, що таке, тобто задурюють, так, приколюють всякими лже оцими вакцинами, жижею сатани, про яку я говорив ще в дві тисячі десятому році, що так буде. І е, що багато людей отримають таку мітку. Одні жижа буде вколена з боку Раша Федерації, а іншою будуть колоти тою жижею, яка буде від тих сил, які є у Євросоюзі і США. Е, власне, і ці люди у часі зяви Лже Христа, гуліть проект «Голубой луч», там чітко сказано, е, власне, що люди від тої рідини будуть під впливом сатани більшим, і люди в більшості підуть за Лже Христом. І вчора, шостого числа, ці шістки сатани, розумієте, е, тобто тайні запроданці, які отримали криваві гроші, е, прийняли закон дуже нехороший сорок один сорок два, який, безперечно, підпише е, Зеленський, бо йому теж за це заплачено глобалістами, сатанистами. І, е, ймовірніше всього, завтра, в четвер, чи то в п'ятницю, виходить газета, е, власне, «Голос України» Верховної Ради України, в якій буде цей закон опубліковано. Не знаю, з якого часу він буде вступати, не знаємо його ще положення, але знаємо, що цей закон дуже є антиукраїнський, антихристиянський, і що Божа Мати сказала, що ті, хто за нього будуть голосувати, це мав озвучити, сказати, можливо, він сказав Олесь Довгий, народний депутат з Києва, з козацького доброго роду, він не голосував за цей закон, не голосувала більша частина тих людей, які є з Петром Порошенком, наскільки я знаю.
Антиконституційний.
Власне, але ті, що голосували, двісті двадцять вісім чоловік, вони є кандидати на те, що будуть Богом прокляті на пекло. Це слова Божої Матері були щодо тільки одного закону. Приймались різні закони в Верховній тій Зраді. Ось, антиукраїнські, в тому числі, ви знаєте, в час Януковича, оцей шістнадцятого січня. Але за, тільки за цей закон було чітко сказано слово.
Це показує те, що вже приближається суд Божий, неминучий, який Бог воздасть кожному, хто що заслужив. Розумієте? Більше дивіться про це в моїх відео «Поклик Христа і УПА». Пишіть запитання до них, плюсуйте їх, давайте на інші сайти, тому що відео мої блокують на багатьох сайтах, в Інстаграмі, в Тіктоці, які глобалістам належать. На Фейсбуці блокували відео моє.
дві тисячі десятого по дві тисячі дев'ятнадцятий рік це було тридцять три місяці. Але, слава Богу, засновник цього сайту Марк Цукерберг.
З часу дві тисячі двадцятого року е, перестали мене блокувати, і вони зрозуміли, що те, що я казав, це правда свята, яка все більше сповняється. Ну і окрім того, Божа Мати сказала, е, що через певних людей до священиків пішли е, слова через побожних людей. Е, тоді було і знищено сайт, сім років не обріхували, що я створюю якусь секту світловіри УПА і все таке інше. Я залишаюсь християнином У Г К Ц, я не маю права виїзду з Івано-Франківська, я не, не маю права зміни своєї оселі. В моїй оселі є чудо-ікони, з яких, коли я молюся закритими очами, я бачу Бога і Божу Матір, які кажуть мені, що я маю робити, що я маю казати, і які показують мені, як я маю перейти ті дні, і ті люди, які будуть зі мною, значить, не перейдуть ті дні.
Бік сонця.
І навіть деякі з них, якщо й загинуть, мученицькі, страдницькі, Бог їх за віру ту, значить, пророцтво УПА, що я кажу, верне. Значить, що Бог показав мені знову ж таки в пророчих снах. Тому не бійтеся е, тих днів, що йдуть, а навпаки, бадьоріться, усміхніться, бо спасіння ваше близько, і ми віримо, що пришестя Бога нам на допомогу має бути саме цієї осені. При всіх хороших обставинах це буде до свята УПА, до чотирнадцятого жовтня. Я, але обов'язково після тих всіх страшних подій. І віримо, що Україну нашу неньку очолить на віки вічні наш гетьман і король Тарас Григорович Шевченко. Про це гугліть, знайдіть, читайте наші статті також двадцять п'ять Божих знаків за скоре Боже пришестя. Тож тримайтеся красиво. Люблю вас всіх, <clears throat> дорогі українці, і кожного з тих, яких я знаю в моєму житті, особливо. Хай Бог додасть вам все більше сили і вашому тілу, а особливо, щоб були світліші душі ваші. І єдиним світлом Божим, вірою нашою, правдою, силою Христа ми неминуче переможемо. Благослови вас Боже на многі блага літа, знаком чесного Христа, ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Слава Богу за все і слава Україні!
Героям слава!
Щиро скажемо ми молитву за нашу Україну. Боже великий єдиний, нас і Україну храни, волі і світлом промінням ти нас і всіх людей своїх просвіти. В чистій любові до краю ти нас і всіх людей, Боже, зрости. Молимось, Боже єдиний, всю Україну храни, всі свої ласки щедроти ти на люд нас зверни.